Що? Контакт. Просто аркада. Просто аркада, і Johnny Speeds до цього не готові. Просто без шансів. Тупо без шансів. Приходить Lekro, робить kill. А все ж таки. Шанси є. п'ять чотири ситуація, retake живий. Але базу важко вибивати.
Гранат маловато, кіти присутні. Трьох гравців навіть. Один smoke, один молік, одна flash. Сапік відчуває проблему по хелспойнту, бо тут Фавен, ну, помиляється, дістає ніж, не дочекав до кінця, Ралс йому допомагає, вбиває гравця, котрий відігрував крайнього. Краген тим часом вбиває Мейнза, і по всім трьом гравцям команди Nine присутня інформація, дається смочок в main. Фавен виходить, дає kill по Дракону, треба сідати дефати бомбу, час підтискає гравців команди Johnny Speeds, і, скоріш за все, вони виграють для себе цей раунд.
Да, при тому правильно робили Nine.